Сьогодні, дорогі браті і сестри, звершуються події, які незрозумілі, на превеликий жаль, людям віруючим, та й, напевно, далеко від віри, те, що звершується в нашій державі. Сьогодні мені маса дзвінків називають по-різному мене, лавру, предстоятеля церкви, всіх, що нібито ми являємося якимись страшними людьми в нашому суспільстві. Ця історія мені нагадує тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли починалося все з церкви. Я думаю, що далі не буде таких жахливих часів, днів, які були в сімнадцятому році, тому що сьогодні на, на дворі дві тисячі двадцять другий рік, і повинно бути якесь трошки порозуміння, толерантність. Що касається обшуку, я не можу назвати, що це обшук. Я спілкувався з нашою службою безпеки, я їм дуже дякую, вони дуже були ввічливими, толерантними, і це була просто перевірка, і це правильно, тому що сьогодні ми бачимо зі сторони наших недругів, скільки наклепу, скільки неправди. Наша церква, про яку сказав Христос, созижду церкву мою, врата ада не одоліють її, вона ніколи не була проти свого народу, проти своєї держави. Це свідченням сьогодні є нашого єпископату во главі з предстоятелем монашествуючих. Ми не за кордоном, так як деякі з тих, що сьогодні пишуть. Ми допомагаємо нашому війську, молимося за нашого президента, молимося за наших воїнів. Ми проти війни, проти агресії, яка звершується. І ніколи в житті я не хочу, щоб на мою землю вступали. У нас свої традиції, у нас своя історія. Ми за роки не тільки незалежності, за тисячолітню історію маємо великий досвід управляти самі своєю державою, молитися і жити так, як повеліває наша з вами совість. Ми сьогодні просимо за кожне богослужіння, молимося, щоб прекратилось це зло. Ці дні, коли не стало світла, коли не стало води, більше всього потерпають люди, які живуть в висотних будинках, братія, яка не може зварити ні їсти, ні набрати води, тому що ми знаємо, де ми знаходимося, і Міністерство культури колись, і держава сказали, що не можна сюди провести газу, не можна того і подібного. Ми це розуміємо, і сьогодні ми не ропщемо, ми молимося, щоб Господь допоміг нашому керівництву держави подолати ці всі наслідки, які сьогодні, слава Богу, і дякую меру міста, що є вже вода, тимчасово є світло, а саме головне, як буде мир. Ми переживали всякі часи. Тому сьогодні е, хочу ще раз сказати, що не було обшуку, просто заходили у всі об'єкти е, нижньої і верхньої території лаври і монастиря. Ми відкрили все їм для того, щоб побачили, що ми своїм народом, ми своєю армією, ми своєю службою безпеки, ми своїм президентом. Те, що кажуть, що знайшли в нас якусь запретну літературу, я не чув від старших е, цих е, команд, е, тому що було п'ять груп, які розділилися по території монастиря. Вони приходили до мене. Я просив, якщо щось ви знайдете, можливо, щось я не бачу, все ж таки нас велика кількість людей, і приходить людей. І ви мені підскажіть, щоб я зміг також прийняти якісь міри. Вони були дуже чемними в храмах, вони були дуже чемними в пещерах, за що я дякую голові Служби безпеки, президенту нашої держави, який також, напевно, держиться на контролі. Те, що є книги, які видаються, видавались Москвою в восьмому році, в п'ятнадцятому році, вони е, характеру богословського. Це життя святих, тому що в той час більше видавалося все в Росії, менше видавалося в Україні, і ми сьогодні перездаємо. Навіть ми видали е, духовний алфавіт е, е, із зарубіжної церкви, який був составитель. Ми зверталися до них, щоб вони нам надали дозвіл, щоб ми е, цю книгу видали. І я б хотів би сказати тим людям, які сьогодні пишуть страшні смски. Цілу ніч, я не знаю, хто дає наші телефони, поможи їм Господь. Але наша молитва, лаври і браті, може врозуміти цих людей, які не хочуть зрозуміти істину. Те, що показали нібито в ес бе у, правда, вони згреблися та й грішне все. В якихось тазиках там гроші, я цього не бачив, нема світла, слава Богу, не дивлюся. Да, дійсно, у нас є гроші. А як ми можемо сьогодні жити без грошей? У мене до п'яти мільйонів в монастирі за місяць треба платити комунальні послуги.
Ми їх сплачуємо. Так нас підвели до цього, що ми не можемо мати е, газу на території Лаври, тому що я це прекрасно знаю. І ще в ті часи дев'яносто четвертого, п'ятого, шостого я звертався в Міністерство культури, Нафтогаз України, щоб провести газ, зробити котельню на території Лаври. Були фахівці, вже їх немає сьогодні, деяких. От і вони сказали, що неможливо це зробити. Я згідний з цим, щоб не було ніде ніякого прориву, і щоб тут дуже територія, як ви знаєте, багато пещер, є пустощі в землі, щоб туди не набрався газ і не произошло, як це діється на шахтах, ніякого взриву. Тому ми сьогодні залежимо повністю від міста по теплу. Ми сьогодні разом переживаємо з нашими громадянами і холод. Я не скажу голод, тому що є хліб, є якась консерва, є якісь огірки, помідори. Ми повинні це все, я ще раз нагадую, усім разом пережити. Господь дав випробування, але не шай, не лишає своєї милості. Вже сьогодні є світло, вже сьогодні є тепла вода. Хоча світло тимчасове, але я вірю і надіюсь, що Господь нас не лишить своєї великої, багатої милості, тому що ми є канонічна, свята Соборна і Апостольська церква. Сьогодні нас звинувачують, що ми не хочемо в Україні церкви української. Ми є та сама українська церква від святого апостола Андрія Первозваного. Сьогодні так мір во злі лежить. Ми сьогодні були, є й будемо на стороні всіх помісних православних церков дотримуватись тих традицій, тих таїнств і обрядів, які були і є в нашій церкві дві тисячі років. Задають питання про е, Цинод нашої церкви. Все ви знаходите, що написано е, в наших постановах, е, актах цього синоду, в журналах. Ми нічого не нарушили, але ж ми ще раз, блаженніший митрополит Онуфрій, як глава нашої церкви, знає життя церкви і поставили питання про заміну на кафедрах єпіскопату, про рукоположення нових єпіскопів, відкриття монастирів, кого почислення за штат і тому подібне. Були питання про те, щоб звернутися, і звернулися ми до президента, до уряду, до всіх, до всієї влади нашої держави, щоб припинили цей шантаж в СМІ, тому що просто вже неможливо, скільки є люди, тут нічого таїти, лукаві, які на ідеалах державності живуть сьогодні, виїхали в Чехію, в Польщу, в Румунію, в Іспанію, в Італію, і звідти рекламують е, свої е, захисні мови, як вони люблять Україну. І тут вчать, як жити тим, хто захищає свою землю, ті, хто живе тут і молиться, і посилати всякі речі, які не відповідають дійсності. Тому блаженніший митрополит Онуфрій – це свята людина, який веде свою паству мудро, який призиває до миру, до молитви, до єдності. Що до того, щоб варити миро, сьогодні я не буду вглублятися в закони, але ж по римському праву, по грецькому праву кожен єпископ має право варити миро. Це було постановлено з імператорських константинопольських часів. І я сьогодні не буду вдаватися в якісь там докази, хай займаються цим богослови, але ж блаженніший краще знає стан церкви і що потрібно. Тому було поручено Віктору архієпископу Арцизькому зібрати комісію по варінню мира. Воно було до сімнадцятого року в Києво-Печерській лаврі. Ми не будемо варити як розкольники на плитці, ми не будемо варити на парфюмерній фабриці у Львові, як це вони роблять. Ми будемо по всіх традиціях, якщо дасть Бог і буде Богу угодно, з благословення і блаженства, блаженніший митрополит Онуфрій варити в Києво-Печерській лаврі. Це нічого нам не забороняє, не розділяє нас ні з одною помісною церквою, але це так повинно бути. Тому що в нас достатня, слава Богу, кількість народження дітей, я так думаю. І варіння мира і ще є один такий факт – підпорядкувати ту чи іншу церкву під свою владу. І якраз у нас були також розмови на синоді. Я знайшов деяку літературу, яка свідчить, чому Патріархи помісних церков не хочуть, щоб варили всі помісні церкви миру. З однієї сторони, це дуже затратна сторона. Це дуже дорогий процес. Треба мати, ще раз кажу, не олію ріпакову або сонячну, не насипати туди якихось парфюмерних відходів, а це дуже тяжкий, затратний процес. Це питання ми вже не один раз обговорювали. На сьогодні настав час, коли потрібно. Тому і блаженніший митрополит Онуфрій запропонував, згідно уставу нашої церкви, помісного собору цього року в травні місяці, і ми абсолютно нічого не нарушаємо. Ще є такі питання, які дуже багато задають, що нібито ми молимося на іноземній мові. Ми молимося на рідній мові, мові Кирила і Мефодія. І у нас, слава Богу, лишилася ця мова в церкві, на якій не скажете анекдоту, на якій не скажете поганого слова, а вона жива мова. І я хочу сказати тим, які обвиняють, і тут пачками через Верховну Раду шлють свої листи. А ви знаєте китайську мову? Вивчили. А ви знаєте японську, греческу, англійську? Ми вивчили. Так постарайтеся вивчити церковно-слав'янську рідну мову, не москальську. Їх іще не було, а в нас вже на Київській Русі була церковно-слав'янська мова. Починаючи з Волині, з Польщі, Кирило і Мефодій дарували нам від Бога великий дар. І сьогодні на цій мові моляться Росія, Україна, Болгарія, Білорусія, Словенія, Чехія, Словакія, Польща. Є мова не чужа, мова рідна. А якщо ви не являєтеся прихожанином церкви, як ви можете зрозуміти? Якщо ви не ходили в школу, ви азбуки, напевно, не знаєте. А свої виставляти амбіції вони несуть ні вам радості, а ми ще раз укріпляємося тим, що ми стоїмо на істинному путі. Бо будуть гнали мене, будуть гнати вас. За що? Монахи нічого поганого не зробили, а навпаки. Вони зберігають сьогодні Києво-Печерську лавру безкоштовно держави, без копійки держави. Ми ремонтуємо храми, робимо дороги, прокладаємо каналізацію. Цього немає на верхній території. Громадяни нашої держави роз'їхалися, напевно, по всьому світі. Нема, напевно, одної держави, де не було би наших громадян. І вони будують храми наші православні. І просять його блаженства, блаженнішого митрополита Онуфрія, священнослужителів від України. І блаженніше робить все можливе, Щоби наші прихожани мали пастирів. На це ми маємо право, і вони мають право мати ту церкву, в якій вони родились, і в якій вони хрестились, багато вінчались, причащались. Я дуже вдячний всім, хто нас дивиться. Є деякі, які кажуть, що я говорю російською мовою, дійсно говорю і буду говорити. Чому? Тому що нас сьогодні дивиться в Азії, в Африці, в Індонезії набагато більше, ніж дивляться в Україні. Люди дивляться і люди пишуть, Аргентина, не дивлячись, що різний часовий пояс, але ж нам приходять дуже великі подяки. Ми показуємо тут і пещери, і храми, і мені дорогі ті духовні діти, які мені звідти пишуть, які цікавляться лаврою, які цікавляться історією церкви, і в тому числі цікавляться Україною. І ще раз, і ще раз всім дякую за ваші молитви, за ваші труди. Сьогодні блаженніший митрополит Онуфрій просив, щоб ми навчились любити один одного. Я повторюю ці слова його. Я прошу всіх вас, щоб ми молились, щоб ми не обзивали. Ну, є люди, які нещасні, обділені Богом, які нічтоже нечисто в Царстві Боже не війде, як вони можуть увійти в Царство Небесне. А для того, щоб була Україна, за неї треба молитись. І сьогодні, сьогодні, нагадую всім, дасть Бог, закінчиться ці чвари, прийдеться всім закачати рукави і відбудовувати, очищати те, що сьогодні сталося. Боже благословення і храни вас усіх Господь.